Ну, он не обижал, понятно, но.
Хочу подать присоединение к апелляционной жалобе. Позовом Шевченківського районного відділу Головного управління Державної міграційної служби України в місті Києві до громадянина Грузії Джанілідзе Полікарпа Автанділовича вирішено примусово видворити з України громадянина Республіки Грузії Джанілідзе Полікарпа 27 липня 1974 року народження та постанову суду звернено до негайного виконання. Після цього Джанілідзе Полікарпа Автанділовича поміщено в той же день до Чернігівського пункту тимчасового тримання іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають на території України Державної міграційної служби України. На сьогоднішній день не вирішено питання щодо відсутності у громадянина Джанілідзе Полікарпа Автанділовича громадянства України. То громадяни України не можуть перебувати в пунктах тимчасового утримання іноземців та осіб без громадянства.
Ну, я хотів вам документи предоставити, що він не є громадянином України.
Пане Зозуля, неякісний і незавірений. Документи суд не вправі приймати як належні докази і використовувати їх як докази при наданні правової оцінки.
Нема в мене документів.
У вас немає жодних таких документів, що вчора витребовувалося.
А ухвала є суду?
Ось це ухвала.
Тільки сьогодні дали мені.
Тільки сьогодні надали.
Да.
Тобто вчора ваш довіритель вам не передав означену ухвалу.
Що у міграційної служби немає документів про позбавлення громадянства Джанілідзе Полікарпа Автанділовича. У нього нема таких, якщо вони були, вони б давно вже їх надали. Але їх нема ні в копіях, ні в оригіналах, ні в чому. Це звичайний повнісінький безпреділ, як то у нас кажуть, да? В журналістській пресі. Я не про суд. Тому і цих документів нема і не може бути. Питання видворення громадянина України може вирішено сьогодні. Це порушення його права як громадянина України на знаходження у країні, в якій він набув громадянства. Тому ми можемо і маємо право і можливість припинити рішення суду в частині негайного виконання, надати дозвіл на його, визнати його явку необов'язковою і зобов'язання міграційної служби не чинити перешкод у переміщенні Джанілідзе Полікарпа Автанділовича до міста Києва, тобто він сам приїде сюди і прийме участь у судовому засіданні.
Джанілідзе Полікарп Автанділович потребує негайного лікування, оскільки відповідно до довідки, виданої Київською міською клінічною лікарнею, Джанілідзе Полікарпу Автанділовичу, він хворіє на вірусний гепатит Б та хронічний вірусний гепатит С.
Ми маємо виготовити їх повні тексти. Прошу поставитись до цього питання зрозуміло.
Суд отказал Джанілідзе Поликарпу Автандиловичу в том, чтобы он мог свободно и спокойно, так сказать, в нормальных условиях лечиться. Отказал ему в праве быть в суде, давать свои пояснения, а отказал ему в праве проживать в любом другом месте, кроме как в этом изоляторе тимчасового утримання. К сожалению, наше правосудие пока не готово к тому, чтобы обеспечивать, реально обеспечивать законные права и интересы граждан Украины прежде всего. Суд остановил и производство по делу апелляционной инстанции на 5-7 дней с целью предоставить возможность миграционной службе Украины предоставить все необходимые документы. Нам уже заранее известно, что таких документов у миграционной службы нету, а это означает, что через 5-7 дней мы, конечно же, это дело выиграем, и права Джанілідзе будут однозначно восстановлены.